Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду!
Dacia Duster в класному кольорі. Так, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять один пробігу, дев'ять триста по вартості, пробіг пишуть оригінальний. Гарний стан салону, тканина, коробка механічна, з форкопом. нісан кашкай. Так, це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, є клімат-контроль, камера триста шістдесят з основного, сто вісімдесят дев'ять пробігу, дванадцять дев'ятсот по вартості. Так, тканинний салон, клімат-контроль, механіка. Kia Sportage дев'ятого року випуску. Повний привід, два нуль бензин, механіка, двісті вісімнадцять пробігу, є парктроніки, вісімнадцять шістсот по вартості. Контакти видно. Так, заглянемо по салону. Так, чотири склопідйомники, охайний салон по автомобілю, клімат-контроль. Рідко, рідко зустрічаємо зараз такі варіанти. Є форкопчик в класному, до речі, кольорі, на дисках. Так, Chevrolet Captiva. Так, по опису одинадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто чотири пробігу, одинадцять п'ятсот по вартості. Контакти до продавця.
Так, по салону. Салончик комбінований, бачимо. Така машинка. Так, Volkswagen Touareg. Так, по опису. дванадцятий рік, три нуль дизель, двадцять дві п'ятсот по вартості, контакти бачимо. Так, пневмопідвіска є. На класних дисках, до речі. Так, заглянемо по салону. Так, шкіряний салончик, пневма, автомат, клімат, все як потрібно. Панорамний дах також є. Так, Honda сі ар ві. Дивимось по опису. Це одинадцятий рік, два і два дизель. По вартості чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті тринадцять пробігу. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль бачимо. Є форкоп, кого цікавить. Renault Koleos. Так, два і нуль дизель, дві тисячі восьмий рік, автоматична коробка передач по вартості дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салончик, автоматична коробка, клімат-контроль бачимо. Форкоп, парктроніки, Шкода Кодіак в гарному кольорі. Дивимось по опису зараз. Е, так, що у нас? вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят три пробігу, двадцять п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять по вартості, контакти є. Автоматична коробка без підфарбувань пишуть. Він-код фіксуємо. Так, по салону. Салон тканинний, автоматична коробка, клімат-контроль, звичайно. Volkswagen Тігуан. Так, дев'ятий рік бачимо, два і нуль дизель, сто сорок кінських сил, сто дев'яносто дев'ять пробігу, по вартості дванадцять п'ятсот євро. Коробка механічна, без підфарбувань. Він-код бачимо.
Є панорамний дах. В класному кольорі, шкіряний салон, гарна комплектація, клімат-контроль, підігріви, все є. Форкопчик. Так, ще один кашкайчик. Так, десятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят один пробігу, десять вісімсот по вартості в рідній фарбі. Так, тканинний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль є. Так, дизельна Audi к'ю п'ять. Це одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сорок пробігу, по вартості шістнадцять тисяч сто доларів, автоматична коробка. Контакти є. Так, по салону. Тканинний салон, автоматична коробка. В класному кольорі, до речі. Ford Edge. Так, дивимось по опису. Так, це у нас е, по вартості дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто дев'яносто пробігу, автоматична коробка передач. Він-код бачимо. Заглянемо по салону. Так, вибачайте, шкіряний салон бачимо. Така машина. нісан кашкай. Це десятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят п'ять пробігу, по вартості десять чотириста. Є сім місць, камера, панорамний дах. Бачимо контакти. Так, по салону салон тканинний, є клімат-контроль, коробка механічна. Kia Niro. Максимальна батарейка шістдесят чотири кіловати. Значить, дев'ятнадцятий рік випуску, запас ходу чотириста двадцять, сто тридцять три тисячі пробігу, контакти бачимо. вісімнадцять дев'ятсот по вартості. Ну, в принципі, ринкова ціна. По комплектації дивимось. Комплектація тут максимальна, шкіряний салон, є всі асистенти. Підігрів вентиляції сидінь бачимо.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Так, по опису у нас дивимося, це у нас тринадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто, двісті шістдесят дев'ять, вибачаюсь, пробігу, пишуть без Д Т П, S-Line тринадцять чотириста по вартості, і він-код бачимо. Контакти ось тут. Так, по салону. Ну, шкіряний салон, коричнева шкіра, автомат, все, все як має бути. Парктроніки є, камера також бачу. Chevrolet Captiva. Так, по опису дванадцятий рік, два і два дизель, двісті вісім пробіг, одинадцять вісімсот по вартості, семимісна на автоматі. Так, класний шкіряний салончик бачу. Автоматична коробка, повторюся. Так, ще раз заглянемо по салону. Клімат-контроль. Люк. сім місць. Ford Kuga. п'ятнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот по вартості. Це двохлітровий дизельний двигун, повністю в рідній фарбі, з Німеччини. Шкіряний, комбінований салончик, механічна коробка на гарних дисках. Audi к'ю п'ять. Так, тут у нас чотирнадцятий рік, модельний п'ятнадцятий, п'ятнадцять п'ятсот по вартості, два нуль бензин на автоматі, сто сімдесят вісім пробіг. По ВІН-коду можна подивитися. Так, по салону, ну, звісно, що шкіра. Чорний шкіряний салон, старт-стоп. Так, нісан кашкай. тринадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят дві тисячі пробіг, дванадцять сто п'ятдесят по вартості. Значить, механіка свіжо пригнана, контакти є.
Тканинний салон, клімат-контроль, механіка, підігрівів немає. Кого цікавить, телефонуйте. Так, маємо такий рідкісний автомобіль марки Haval. Це є двадцять перший рік випуску, два і нуль дизель, тридцять дев'ять пробігу, двадцять чотири двісті по вартості, повна комплектація, є сервісна історія, бачимо контакти до власника. Е, так, по салону дивимось. Шкіряний салончик, склопідйомники, звичайно, регулювання. Ну так, все по-сучасному, стильно. Панорамний дах. Класні сидіння, до речі. Так, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше вже інформації про даний автомобіль. Так, Kia Sportage. дванадцятий рік, один і сім дизель, одинадцять вісімсот по вартості. Контактів, на жаль, немає. Так, зачинено. Так, власника, на жаль, не бачу. Ну, вартість автомобіля ось така. У нас рубрика ціни на автомобілі для орієнтиру маємо. Офіційний нісан кашкай. Значить, по опису це тринадцятий рік, два і нуль бензин, дев'яносто сім заявленого пробігу, автоматична коробка в рідній фарбі, одинадцять п'ятсот по вартості. Контакти бачимо. Так, вже на реєстрації, це офіційна харківська реєстрація, бачимо. Е, значить, по салону. Тканинний салон, підігріви, автоматична коробка, клімат-контроль. Нісан кашкай. Так, що у нас дев'ятий рік, двісті сорок пробіг, один і шість бензин, коробка механічна, передній привід. По вартості сім шістсот п'ятдесят, торг. Так, по салону тканинний, є підігріви сидінь, механічна коробка, звичайний кондиціонер. З форкопом, до речі. Hyundai Tucson.
Е, так, два і нуль бензин, дев'ятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, вісім двісті по вартості. Зачинено. Е, так, тканинний салон, механіка. Більше тут нічого не побачиш. Є форкопчик, до речі, на гарних дисках. Дуже людинка заглядає також. Кого цікавить, телефонуйте.